В Запоріжжі зранку біля під'їзду багатоповерхівки застрелили місцевого чиновника. Про це повідомили у телеграмі Національної поліції України. Під час отримання медичної допомоги чоловік помер. Загиблий отримав чотири вогнепальні поранення. Стрілка розшукують. За інформацією джерел Суспільного йдеться про відстороненого від виконання обов'язків директора Департаменту правового забезпечення Максима Денщика. Більше подробиць дізнаємося від нашої колеги Олени Лисенко, яка з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю і розкажи, будь ласка, що вдалося тобі дізнатися.
Вітаю. Наразі відомо, що це дійсно Максим Денщик. Про це повідомила секретарка Запорізької міської ради Регіна Харченко. Він був тимчасово відсторонений директор департаменту правового забезпечення. Від отриманих поранень чоловік помер і нині відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Як зазначили в Нацполіції області, в чоловіка вистрілили чотири рази. Кореспондентам Суспільного також вдалося поспілкуватися з жителькою будинку Іриною Жаровою. Жінка каже, почула хлопки та вибігла на балкон подивитися, що трапилося. Побачивши чоловіка, який тримався за живіт, одразу пішла викликати швидку. Прошу послухати пряму мову.
Я почула, я была в другой комнате вообще. Я вообще думала, что нам просто по балкону лупят по пластику такие вот, ну, мне так, это что ж такое показался. А потом, когда вы, ну, выскочила, думаю, кто там лупит? А там вот он. Понятно же, шок, я быстро скорую, все. Ну, где-то семь пятьдесят, семь пятьдесят пять, вот вот так. Восьми еще не было.
А, а скільки було цих пострілів?
Четыре. У невестка как раз в ванной была, она сразу поняла, что это выстрелы. Выскочила, что там сейчас разбираться, понимаете, а там такое, что...
Як відомо, журналістам Суспільного Максима Денщика відсторонили від займаної посади тринадцятого травня на час проведення службового розслідування. Про це зазначили в міській раді. Також відомо, що другого травня посадовець виклав на своїй сторінці у Фейсбук заяву щодо тиску з боку голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, зазначаючи, що йому пропонують звільнитися по-хорошому, тобто за власним бажанням, на що посадовець відповів відмовою. Суспільне звернулося з інформаційними запитами щодо повідомлення на тиск директора Департаменту правового забезпечення Запорізької міськради Максима Денщика до очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, а також секретарки Запорізької міської ради Регіни Харченко. Нині очікуємо на відповідь у визначений законом термін. Наразі у мене все, а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією.
Олено, дякую тобі за те, що доєдналася, розказала, яка там зараз ситуація із цим вбивством.
Дякую.
Це була наша колега Олена Лисенко, кореспондентка із Запоріжжя. Нагадаю, що керівник ОВА Іван Федоров провів оперативну нараду стосовно цієї, цього вбивства і зазначив у себе в телеграмі сьогодні, що Запоріжжя не місце для кримінальних розборок. Це була цитата. Тож спільно з правоохоронцями будемо проводити превентивну роботу із викорінення, викорінення, перепрошую, криміналітету в обласному центрі. Будемо стежити за тим, як розвиватиметься ситуація навколо цього вбивства.
Зараз реклама. Зустрінемося.